Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Дзеркало.
Привіт, Дім Дімичу! Чого це у вас дзеркало вже цілий тиждень у коридорі стоїть?
Та його тато все ніяк повісити не збереться.
А воно не впаде?
Поки, бачиш, не впало. Дш, ну як, Нолику, я схожий на людину павука? Ням.
Ні, ані крапельки не схожий. І як? Еть! Людина-павук може по стінах лазити.
Можна подумати, ти можеш.
Можу. Дай на мені свою гумку. Бачив? Як у кіно.
Ну і далі що?
А далі. Еть, еть, оп, оп, еть, еть, ех.
Спритно.
Перед вами єдиний у світі фіксик павук. І оп, оп, гей, оп. А, лови мене!
Ловлю. Фух.
Дзеркало!
Ой!
Колись люди могли побачити своє відображення лише у воді. Перші дзеркала з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. Їх робили зі срібла або бронзи. Кажуть, за допомогою таких дзеркал грецький вчений Архімед спалив одного разу весь ворожий флот. І все ж людина змогла добре розгледіти своє відображення лише коли з'явилися скляні дзеркала. В них ми дивимося і по сьогодні. Але ж, звісно, дзеркала потрібні не тільки для цього. Вони використовуються у телескопах, щоб збирати світло далеких зірок. Їх вставляють у прожектори та автомобільні фари, щоб яскравіше світили. Дзеркала потрібні всюди.
Фух, наче не розбилося. Давай його назад поставимо.
Ой, Дім Дімичу, я в дзеркалі не відображаюся.
Не може бути. Це лише вампіри в дзеркалах не відображаються. І привиди.
Але мене там немає.
Може, ти став привидом?
У-у-у. Не хочу бути привидом.
Що ви тут галасуєте? Знову щось накоїли?
Сімко, ми в людей-павуків грали, і я перетворився на привида.
Ха, дурниці, немає жодних привидів.
Ой, тебе теж у дзеркалі не видно. Сімко, ти теж привид.
У-га-га-га-га. Нісенітниця.
Ой, а ось і я.
Здоровенькі були.
А чому мене там не було?
Напевно, там дзеркало подряпалося. Дім Дімичу, поверни його. Я ж казала, тут пошкоджено дзеркальне покриття. Дзеркало – це не просто скло. Звичайне скло пропускає світло, а дзеркало його відбиває. Щоб зробити зі скла дзеркало, на його зворотний бік наносять спеціальне сріблясте покриття, в якому все відбивається. Зверху сріблястий шар захищають фарбою, але ж із дзеркалом слід поводитися обережно. Воно легко може подряпатися або навіть розбитися.
А це дзеркало можна полагодити?
Спробуємо!
Добре, що у тебе помагатори з собою.
Я спеціально його взяла, коли почула ваш галас.
І сріблясте покриття в ньому є.
У помагаторі усе є. Готово!
А, тату йде.
Дім Дімичу, що тут у тебе?
Дзеркало.
Ах так, сьогодні обов'язково повішу. М ні, не сьогодні. Завтра.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.